Друзі, вітаю на SlavCO Show, радий вас бачити. Тиждень був непростий, була прикольна така собі досить корекція. У багатьох хомячків була біль, сльози, відчай. Таке буває, не треба боятися. Хто сидів на ф'ючерсах з великим плечем, в лонгу особливо, тих ліквіднуло. Деяких, звичайно, і шортистів ліквіднуло, такі теж є, унікали. А у нас все класно. А у нас черговий плюс, і плюс дуже гарний, не рекордний, але дуже класний. Це не дивлячись на, на те, що опціони дали мінус, але у нас ще були комбіки. Це можна якось назвати цей тиждень, що комбіки наносять удар. Щось таке. Так що у нас все добре. Поїхали. Так, друзі, подивимося наш результат. За цей тиждень ми заробили понад дев'ять тисяч доларів і приросли і в доларі на дев'ять тисяч двісті, і в бітку більше, ніж на нуль цілих одна десята бітка. І це все дуже круто. Такі тижні я люблю найбільше, коли наші графіки і тут ростуть, і тут ростуть. Я це називаю, як колись в Mortal Kombat було, Flawless Victory, бездоганна перемога. Чудовий тиждень. Ідемо на біржу. Що у нас зараз на Deribit? Давайте подивимося. Зараз у нас трошки гірше, не сто шістдесят два дев'ятсот, а сто шістдесят два. Що взагалі відбулося? На корекції у нас спрацювали комбіки. Бачите, у нас, пам'ятаєте, було дев'ятсот п'ятдесят, потім ми продавали, купляли, зараз шістсот п'ятдесят тисяч. І сталося те, чого ми дуже чекали. Оцей от відсоток, бачите, зараз одинадцять і чотири. А пам'ятаєте, він доходив чотирнадцять, навіть більше, ніж чотирнадцять. І от саме на цьому комбіки дали дуже гарний результат. Чесно кажучи, я сподіваюся, що він ще трошки опуститься. Це буде в випадку, якщо це лише був початок корекції. Таке можливо. Е, опціони нам, на жаль, дали мінуси. Дивіться. Ось. Ми продавали виключно пут-опціони. сто один пі і сто пі дали маленькі плюсики. А от ці сто два, сто три і сто п'ять дали мінуси. Але нічого страшного. Попередні тижні ми також продавали пут-опціони і нормально на них заробляли. Так що все добре. І тим паче комбіки нам все перекрили. На цей тиждень ми знову понавідкривали. Бачите, вже досить багато позицій. Чесно кажучи, я ще починав відкривати перед корекцією. Бачите, цей опціон сто вісім пі, він зараз мінусує зараза. Ну нічого. Нічого. Я просто боявся, що якщо буде сильний ріст, то ну, хотілося отримати дохід з пут-опціонів. І розумів, що якщо буде падіння, то комбіки виступатимуть чимось типу хеджа, причому такого хеджа, який плюса дасть більше, ніж мінус на опціонах. Ось таке.
Тепер дивимося на Bitmex. На Bitmex у нас теж все гарно. О, якраз щойно спрацював ордер по лайткоїну. Та блін. Дуже, дуже всього тут багато. Закривай. Так, збільшимо трошки. Е, дивіться. Якщо пам'ятаєте, у нас отут е, Unrealized пі ен ел і Realized пі ен ел у нас було десь в сумі мінус двадцять ка на тому тижні. А дивіться, що у нас робиться тепер. Тут плюс чотири п'ятсот, тут двушка мінуса, тут двушка плюса, тут трошки мінуса. Тобто в сумі у нас вже не мінус двадцять, а в сумі у нас невеличкий плюс. І це все при тому, що хочу нагадати, що точка входу в шорт по всіх монетах, практично по всіх, вона нижча, ніж, ніж поточна ціна. Дивіться, по Solana, ну, тут показує точку входу двісті вісім, але це через розторговочку. Реально я заходив, ну, десь так і заходив по сто вісімдесят п'ять. Бачите? І оцей результат по Solana сумарний дві п'ятсот, дві шістсот виходить. Це е, фандинг, який ми зібрали. І е, то, що зробив бот, от дивіться. Тут лайткоін в основному, лайткоін, лайткоін, лайткоін. Блін, Солани мало. А, Солани мало, бо я нижче як двісті її не розторговував. Е, ось тут. Тут є якісь рухи двісті десять. Бачите, відкупили по двісті три і так далі. Вже нижче двісті ми не торгували, і по Солані лишився тільки відкритий ордер вже на продаж по двісті десять. Якщо вона не виросте до двісті десять, то ми просто будемо чекати, просто збирати фандинг, і цей наш плюс збільшуватиметься. І якщо Solana піде вниз, вона майже впевнена, що піде вниз, причому суттєво, то тут буде вже не дві триста, а тут буде набагато більша сума. Ну і фандинг продовжує капати. Це по Solana. По лайткоїну, дивіться, яка цікава історія. Хочу нагадати, що я був, в принципі, готовий продати шістсот своїх лайткоїнів по сто, але цього не зробив. Я заходив в шорт по лайткоїну з ціни дев'яносто, дев'яносто п'ять, якщо не помиляюсь. Зараз ціна сто один, фактично, тобто трошки виросла. Тобто, логічно, той шорт мав би дати невеличкий мінус. А подивіться, який гігантський плюс. Бачите? чотири п'ятсот, майже, майже чотири шістсот. Це тому, що величезний фандинг і лайткоін ми реально активно розторговуємо. Бачите? Ось по дев'яносто сім вісімдесят вісім ми купили на дві тисячі двісті тридцять доларів. Далі по сто один ми продали, там на так само. А до того ми ще купили по сто один, а до того продали по сто чотири і дев'ять. І всі ці рухи дають нам гарний профіт, який вкупі з фандингом дає непоганий результат. По лайткоїну взагалі найкраще. Де в нас все ще мінуси? Це по мемкоїнах, по PEPE і по SUI. Мабуть, я трошки зарано по них ставав в шорт. Але, чесно кажучи, коли оце PEPE сране росло отут де сімнадцять, коли було двадцять вісім, це максимум його був, я трошки очканув, бо оцей мінус, де зараз тисяча показує, тут доходив більше, ніж п'ятнашка.
І я почав розторговувати. За рахунок, якби я це не робив, зараз була би краща ситуація, але нічого. Поки що мінус. Ну, двушка це не мінус п'ятнадцять. Фандинг нам продовжує капати і продовжуємо потрошки розторговувати. І щось подібне також із SUI. Бачите, я теж почав розторговувати. Я думаю, що все буде нормально. Треба просто трошки почекати. Ок, поїхали далі. Друзі, сьогодні я хочу трошки детальніше розповісти про стратегію, якою я користуюся на SlavCOShow. Ми не будемо дуже глибоко занурюватися, але деякі моменти розглянемо. Ми користуємося ф'ючерсами і опціонами. Опціони ми майже завжди продаємо, а не купуємо. І в ф'ючерсі ми майже завжди стоїмо в шорт. Не майже, а завжди стоїмо. Бачите, зараз на сто сорок дві тисячі контрактів стоїмо в шорт. Контракт – це долар приблизно. Не приблизно, а точно. Е, один нюанс, що забезпеченням тут виступає не долар, а біткоін. Тобто, зараз у нас на балансі один шістдесят шість біткоїна. І якщо курс буде рости вгору, то вартість цього забезпечення буде рости. Така от штука цікава. Ф'ючерс буде давати мінус, але ф'ючерса менше, ніж один шістдесят сім біткоїна, скільки в нас було. І опціони. Бачите, є продані опціони. Чому ми їх продаємо? Ми хочемо збирати премії цих опціонів. Продані опціони потрошки розпадаються, тобто при наближенні до дати експірації, тобто до двадцять сьомого грудня цього року, до десятої ранку, вартість опціонів падає. І нам щодня, щодня потрошки, ну, це можна вважати, ніби заходить на рахунок. Насправді це не заходять гроші на рахунок, але вартість проданих опціонів падає. І дивіться, є такий грек опціона, мій улюблений, називається тета. Це час. От що означає тета триста п'ятнадцять шістдесят п'ять? Це означає, що якщо ринок завтра буде таким самим, як сьогодні, тобто ціна така сама, настрої ринку такі самі, то на нашому балансі завтра буде плюс триста п'ятнадцять доларів. І така торгівля мені дуже подобається. Мені не треба сидіти, як скальпери на графіках, ловити, виросло, впало, виросло, впало, е, працювати постійно. Я можу відкрити цю позицію, можу зайти один-два рази в день, можу раз на тиждень заходити, дивитися, що відбувається. Як правило, я сюди заходжу тільки коли якісь великі рухи на ринку. Ну, от коли було падіння, щоб допродати опціонів, ну, або подивитися, що відбувається, або, ну, зробити продати або докупити комбіки, виставити ордери. Оця штука дуже класна. Тобто це фактично щось типу бізнесу, який приносить триста п'ятнадцять доларів на день. Звичайно, це при умові, що все йде нормально. Якщо тут піде щось ненормально, то теоретично нас можуть ліквіднути на всі сто шістдесят чотири тисячі. Так? Тоді триста п'ятнадцять нам не здасться чимось таким, чимось таким великим. Ще в нас є тут греки, такі як дельта. Що означає дельта? Що якщо курс біткоїна росте на один долар вгору, то е, вартість нашого балансу у біткоїні зменшується. От на нуль вісімдесят вісім, е, ну, на нуль вісімдесят вісім доларів, але в біткоїні. Нет дельта – це то саме в доларі. Правда, ці штуки не завжди точно відповідають. Ну, таке. Е, гамма – це прискорення. Тобто, як дельта буде змінюватися. Ну, коли на долар виросло, на другий долар, там так далі, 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 воно буде сповільнюватися. Е, вега – це волатильність. Тобто, якщо волатильність росте, то наш баланс впаде. Це логічно, бо у нас всі опціони продані. Якщо волатильність падає, то наш баланс буде рости. І така от система управління, де не треба багато часу, де треба просто мати розум, правильно розмістити позиції, правильно зайти в опціони. На основному своєму аккаунті я і купую опціони, і продаю. Просто я намагаюсь купити опціони. Тоді, коли волатильність низька, подивитись волатильність можна тут, Volatility Index. Ну, в принципі, вона зараз така, не, не найстрашніша. Бачите, була висока. Це вона була дуже висока, коли велика корекція була. Зараз менша. Тобто я намагаюся, якщо я купляю опціони, то купляти, коли волатильність низька, ну, продавати в ідеалі, коли вона висока. Ну, звичайно, що треба ще орієнтуватися на ціну і так далі. Але штука дуже цікава. Хто хоче займатися трейдингом професійно, може звернути увагу на опціони. Тепер трошки поговоримо про ринок. Друзі, і наприкінці шоу трошки мого бачення про ринок. Корекція, яка відбулася, є незначною, невеликою. Біткоін коригувався до приблизно дев'яноста двох тисяч доларів. Так? Це не є багато, насправді. Велика корекція, ну не то, що навіть велика, нормальна корекція повинна бути хоча б відсотків на тридцять від піку. Якщо пік був сто вісім, то на тридцять то це має бути десь район сімдесят. Оце нормальна корекція, після якої можна чекати зросту. Ця маленька, це якась флуктуація швидше, а не корекція. Хоча, хоча дуже багато паніки було. І індекс страху та жадібності навіть в нейтральну зону не перемістився. Він просто змістився з екстремальної жадібності у е, бік простої жадібності. Тому, тому я все ще чекаю нормальної великої корекції, але на шоу будуємо так стратегії, щоб ми заробляли в будь-якому випадку. І поки що нам це вдається, ви бачите. І це класно.
Хочу попросити всіх підписатися, постійно забуваю це зробити. Бажаю гарних профітів і отримати задоволення від того, що ви робите. Так як я. Гарно дякую, люблю вас. Цьом, па-па.